Вітаю, друзі! Мене запросили сюди для того, щоб я відповіла на ваше багаточисельне запитання як військова, і тому я спробую це зробити. Давайте знайомитися. Мене звуть Наталя, позивний «Ангел». Я командир аеророзвідки підрозділу «Ангели» тактичної групи «Адам». Чи була я військовою завжди? Одразу скажу, що ні. До початку повномасштабного вторгнення я була звичайною людиною, творчою абсолютно, кінорежисером, кінопродюсером. З одинадцятого по шістнадцятий роки я керувала державною кіностудією хронікально-документальних фільмів, яка є у Києві. І думки, і гадки не мала, що стану згодом військовою. А коли почалося повномасштабне вже вторгнення, я зрозуміла, що не можу стояти осторонь від подій, які відбуваються. Чесно кажучи, взагалі не думала, що таке може статися у сучасному світі. Захват чужих територій, вбивства. І тому я прийняла для себе зважене рішення йти воювати. Ким я була би, стала би на той час, я не знала. Я тільки знала, що ще в шкільні роки в нас ще була початкова військова підготовка, і я класно стріляла з автоматом, швидше за всіх збирала, розбирала його. І тому я, в принципі, пішла, не замислюючись. Але потрапивши до великих тисячних черг, я почала думати, а якщо серйозно, що я от станом на зараз можу корисного робити в армії? І згадала, що, знімаючи кіно, ми дуже часто використовували для зйомок дрони. Я зрозуміла, що я зможу зібрати підрозділ аеророзвідки легко. Я підійшла до командира і сказала, так і так, я така-то, така-то, а давайте зробимо підрозділ аеророзвідки. І він погодився, сказав, залишайтеся, будете працювати в розвідці. Я залишилася. І двадцять п'ятого лютого двадцять другого року у свій день народження мені вдалося зібрати команду таких ж самих, як я, творчих людей, кінооператорів, які стали згодом вже професійними військовими пілотами-аеророзвідниками. Ну, так коротенько про себе. А далі, далі почалася війна. Якщо ви ставите запитання часто дуже, чи не було страшно, і зараз багато людей бояться мобілізуватися, йти на фронт. Друзі, я хочу сказати, що насправді страшно всім, бо це війна. І страх бути вбитим у кожного є, можливо. Але є одне невеличке але. Ми зібралися для того, щоб захищати нашу країну, нашу землю, наші домівки. Ми е, Це люди, армія – це не тільки люди, які стріляють, сидять в окопах і стріляють. Це ваші мізки, ваші вміння, ваші навички, набуті за часів довоєнних. І вони всі потрібні зараз нашій армії, нашій країні. Тому е, кожен з вас може подумати і для себе вирішити, що корисного він може зробити задля захисту нашої держави, будучи, скажімо, в армії. Хтось класно готує їжу і може бути польовим кухарем. Хтось вміє працювати з документами. Це дуже необхідно нам зараз, тому що документацію ми також ведемо. Хтось, в когось очуміли ручки, він вміє ремонтувати техніку будь-яку, чи то дрони, чи то автомобілі. І це також дуже нам потрібно сьогодні. Айтішники, люди розумової праці також дуже потрібні армії. Я зараз не закликаю вас іти служити, як я, але хочу сказати, що стояти осторонь не можна зараз, тому що ми маємо зараз всі сплотитися, всі об'єднатися для нашої загальної перемоги. Тому зараз, як ми співпрацюємо всі разом, і військові, і цивільні, це дуже дорогого вартує. Тому що, ну ви ж знаєте, і дрони нам допомагають, фонди здобувати, просто люди, волонтери, і сітки маскувальні для нас плетуть жіночки, які хочуть долучитися до перемоги. Ну і багато-багато інших речей відбувається зараз. І ми це дуже цінуємо насправді, дуже. Що ще можу сказати? Як ми працюємо? Аеророзвідка, зрозуміло, ми працюємо з дронами. Аеророзвідка є дуже важливою в сьогоднішній війні річчю. Ми проводимо розвідку, ми знаємо, де знаходиться противник, в якій кількості, які сили засоби він має. Ми це фіксуємо, ми передаємо сусіднім підрозділам артилерії, часто коригуємо самостійну артилерію, вражаємо сили та засоби противника. еф пі ві-дрони – це новий такий виток сьогоднішньої роботи, так ми називаємо це роботою. Також ми проводимо коригування еф пі ві-шників. І кожен, кожен з вас, з нас, який працює разом, ми працюємо всі разом на перемогу. Війна розпочалася для мене тут, в Києві. Навіть не так. Вона розпочалася для мене в Ворзелі. Бо в мене була квартира, яка на початку березня двадцять другого року згоріла від градів. Але це вже історія. двадцять четвертого лютого я почула дивні звуки і не вірила, що почнеться війна, але побачивши пузо російського літака, зрозуміла, що вона почалася. І почалися вибухи. Мені зателефонував мій син, тому що я киянка, він з мамою живе тут в Києві, жив.
І сказав: мам, приїзди, я йду воювати, я йду в військкомат. Я приїхала, і ми поїхали до військкомату разом. Отак ми потрапили до лав територіальної оборони. Нашою, зоною нашої відповідальності був, було лівобережжя Києва, а саме Броварський напрямок. Ми мали стримувати ворога на цьому напрямку, і нам це вдалося. Ворог не зайшов до Києва з напрямку Броварів. Далі, далі було переформатування і е, інший напрямок. Е, ми не думали, ми не знали, що територіальна оборона може виїхати в інші місця. І так сталося. Ми готувалися і вийшли на Харківський напрямок, точніше, Харківська область, напрямок Ізюмський. Там ми працювали три з половиною місяці, так само знаходили ворога аеророзвідкою, так само відпрацьовували з артилерією, коригуючи її. Мене попросили сказати статистику, приблизна статистика наша – це за три місяці шістсот знайдених цілей, самостійно вражених десять відсотків, шістдесят – це танки, саушки, гради ворожі. Я не рахую зараз особовий склад противника, тому що це велике число, велике число ми рахували, в принципі, бойовою технікою і склади з паливно-мастильними матеріалами. Часто війна, ви знаєте, якщо включати логіку військових дій взагалі, то можна ганятися, скажімо, за градом цілий день, літаючи, а вони переїжджають кудись і намагаючись вразити його. А можна вразити склади з паливно-мастильними матеріалами, і ворог не зможе заправлятися. Можна вразити продуктові склади противника, і йому нема що буде їсти. Тому а, це стратегія і тактика ведення війни для нас, ми її вже розуміємо, вона дуже важлива, і, і ми маємо дуже конкретні цілі. Далі в нас був Бахмут, а точніше південне околиці Бахмуту. Там ми вже потрапили до складу тактичної групи «Адам» і почали працювати разом. Ви знаєте, найголовніше, як на мене, я не знаю, не скажу за всіх, а для мене як найголовніше – бути єдиною злагодженою командою. І ми до неї потрапили, це була тактична група «Адам», коли розумний командир, коли є відчуття плеча команди, родини навіть, я би сказала, і коли є конкретні чіткі задачі, і вони виконуються, і ти розумієш, що да, отут ти воював дуже продуктивно і хочеш так продовжувати надалі. Далі в нас була вже в складі тактичної групи «Адам» наступний вихід – це Кремінна, ми також там працювали три з половиною місяця, і е, також дуже багато в нас е, плюсових таких досягнень. Хочу говорити коректно, е, але це стосується, безумовно, знищення ворога. І надалі будемо працювати. Що хочу сказати вам, друзі.
Долучайтеся, хто як може, хто чим може. Не бійтеся. Ми маємо реально об'єднатися всі разом для того, щоб вигнати ворога з нашої території, знищити ворога, якщо він не кидає нашу територію, убезпечити свій народ від того, що бомбардування, яке відбувається щодня, вражаються міста, вражаються села, окремі будинки, цивільні люди. Ми маємо спинити цей, це безумство. Ми можемо захистити нашу країну разом. Бути не на війні, а бути, скажімо, вдома, в своїй квартирі чи в своєму будинку, це не означає вижити. Гарантій немає, може прилетіти будь-де, будь-коли. Тому давайте боротися, друзі. Кажу відверто, що ми, військові, до нагород відносимося, ну як, не дуже, тобто ми не за нагороди воюємо. Нам приємно, безумовно, коли нас нагороджують, відзначають якісь наші заслуги. В мене також є нагороди. І комбатська нагорода, нагрудний знак, є нагорода від мера Кличка за захист міста Києва, є нагорода від нашого головнокомандуючого Залужного, це Сталевий хрест, я дуже пишаюся ним. І я би сказала, все, достатньо, мені більше нагород не треба. І всі мої бійці мислять так само. Нам приємно, але це не головне. Головне те, щоб ми перемогли в цій безумній війні. Наразі на сьогоднішній момент я є командиром зведеної групи пілотів, яка нараховує більше сорока людей. Починався мій підрозділ з восьми людей, восьми пілотів, яких я набрала в перший день війни. Ми весь час працюємо над тим, щоб навчатися, доозброюватися і масштабуватися. Немає е, стопу, багато потрібно пілотів. Пілоти є очі. Завдяки нам всі можуть бачити ситуацію на фронті, хто де знаходиться, де свої, де ворог, в якій кількості, де вони ховаються. Ми постійно, знаєте, як займаємося полюванням. І тому е, нас має бути достатньо для того, щоб очей було в нашій армії достатньо. Немає, як то кажуть, преділу совершенству. Часто журналісти ставлять питання, що для вас є перемогою. Це таке неоднозначне питання, тому що у нас перемога відбувається щодня, кожного дня буквально. Коли ми ворога там каструємо, я би так сказала, коли ми ліквідуємо їх техніку, якщо ми відбираємо якусь позицію назад нашу, повертаємо, для нас це вже є маленькою перемогою. Якщо говорити в масштабі країни, безумовно, це звільнення країни від ворога, всіх територій Луганської, Донецької області, Криму. Але цього для мене також замало. Тому що ніхто не спинить, я так думаю, наскільки я бачу, що відбувається, обстрілів нашої країни. Вони продовжуються і, можливо, будуть продовжуватися після звільнення нашої території з того боку. Ми маємо припинити і це. На сьогодні я чула, що вони вже мають плани захоплювати там е- території Молдови. Можливо, післязавтра вони схочуть захопити е- Польщу. Тобто е- в глобальному масштабі, світовому, перемога над ворогом – це просто знищення цього ворога, агресивного ворога, який буде нападати щодня, щотижня, щомісяця, щороку на когось іншого, не тільки на Україну. Для мене повна перемога над злом – це перемога над ворогом, щоб унеможливити більше агресію і геноцид у світі. Це моя перемога. Слава Україні!